Привіт. Ви вже всі, мабуть, чули таку новину, що двоє припиздьоханих батьків в Разазії назвали свою дочку новорожденну Росія. Дивіться.
Я еще беременная не была, я решила так назвать, конечно, натолкнула нынешняя ситуация, ну, в мире. Вот, и когда многие люди говорят, что там нам стыдно, вот уезжают из России, бросают, я решила наоборот, нам не стыдно, <laughs> мы гордимся, мы любим свою страну. Мы
І вони именно припиздьохані. Через те, що ви представте. Це домашні розговори, це не то, що там придумано, видумано. Це можливі ситуації з життя, припустим. Іди там Росія голодна. Чи там Росія опять обосралась. Чи там Росія зригнула. Росія обоссалась. Ну, а ні. А потім, не дай Боже, <laughs> це саме. Пішла десь в дитячий садок чи просто на дитячу площадку, там дітки гралися і плюнули. Це що? Росію оплевали? Це як? Та потім в школі чи десь, чи в якомусь ПТУ, де вона там буде вчитися, це що буде? Я не там, Марія Івановна, я не поняла. Та й що це буде? Росія, ти така тупа, що це ужас. Росія, ти що, забухана? І в конце концов, так як дивлячись на батька, да, ну, понятно, він якийсь там бурят, чи хто він там. Ти представляєте, що в будущем якийсь бурят буде шпокати Росію. І може не один. Правильно? Да. Так що лайфхак для цих припиздяних. Назветься син, родиться син, назвете рублем. Да. Дай Бог, він буде геєм. Та й будуть рубль їбати. Ах, отака судьба.